Hyundai Santa Fe, друзі, з'являється у нас на продаж ось такий крутий автомобіль в дуже класній комплектації. Є що розказати та що показати. Це у нас дві тисячі двадцять перший рік, плугін гібрид, двигун тут бензиновий, об'єм один і шість. Ось такий має крутезний вигляд на класних титанових дисках, на ось такій красивій оптиці. Подивіться, як вона класно виглядає. Зараз також заведу, це все покажу. Е, так, по комплектації зараз також пройдемося. Що в нас зовні? Це в нас є безключовий доступ. Камери у нас триста шістдесят, е, датчики сліпих зон. Ось такий чорний колір, величезний багажник, електрокришка багажнику, як можете побачити. Передні, задні парктроніки також є. Подивіться, який місткий, здоровенний багажник. Також хороша музика, крел. Всередині у нас зустрічає шкіряний салон. Подивіться, які сидіння, дуже зручні, комфортні. Ось такий має вигляд. Також панорама, задні шторки для комфорту. Є задні також підігріви. Йдемо далі. Електросидіння. Ось власне музика. Ось так все гарно виглядає. Ось такий класний у нас потолок, дуже, дуже класний, м'ягенький на дотик. Дивіться, як гарно виглядає. Сидіння в нас з підігрівами та обдувами. Йдемо далі. Підсвітки, зараз також це все буде видно. Заведемо його. Так, також є в нас в водійському сидінні пам'ять. Ось так також виглядає водійське сидіння. Автоматичне світло, сімдесят шість тисяч пробігу, старт-стоп, повністю адаптивний круїз-контроль з функцією підтримки полоси та спереді також тримає дистанцію. Також маємо виведення на лобове скло, бачите, швидкість. Е, також зчитування знаків, радари, е, підігріви, вже казав, типи також їзди у нас є, ось бачите, також можна перемикати. Е, підігріви обдуви сидінь, підігрів також керма є. Також показую, камери всі у нас працюють. Можна собі вибрати режим, який зручний, для кого як. Е, мультикермо сказав з переключаннями. І ось так це все у нас симпатично, гарно виглядає. Ось така панорама на всю кришу. Класний автомобіль. Кому цікаво, Сімейний великий автомобіль з приємним розходом. Там взагалі сім літрів. Ось такий має візуальний крутий вигляд. Тому, кого зацікавив такий автомобіль, доступний як за готівку, так і на рати, можна його придбати. Тому телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, чекаємо вас.